Територіях українці не хочуть йти на ці вибори, всіляко відмовляються брати участь в так званому голосуванні, а Росія натомість звозить людей з Російської Федерації на ці області, аби хтось міг проголосувати. Так само відбувається на Луганщині. Чим це відрізняється?
Ну, ви ж бачите, це була перша частина, екстериторіальні вибори, які вони проводили з 2 по 5. Так, дійсно, 1 300 000 осіб вони заявили, деякі громади втратили, не подали, але питання в іншому. Те, що в них проголосувало вже 30% за 2 дні на території і Росії, і Луганщини, це дійсно викликає питання, тому що дійсно дуже великі будуть фальсифікації. Те, що стосується дійсно, якщо рахувати виборчі комісії, якщо ходять тут на територіях, наближених до лінії зіткнення, так, це місцеві колаборанти з правоохоронцями і з військовими, але під чітким наглядом старших кураторів з Росії. А те, що стосується на дільницях, майже всі спостерігачі, там, якщо ми отримали інформацію, що і це їх загальна інформація, що 64 спостерігача приїхало, то із них лише 20 – це з території Луганщини, інші були завезені з Росії.
А чи можете ви дати оцінку рівню паспортизації, якраз от, зокрема, на окупованій частині Луганської області, враховуючи те, що під окупацією Луганщина знаходиться, ну, фактично з 2014 року?
Ну, дивіться, у нас частина Луганщини знаходилась в 14-му, інша частина, да, в 22-му році потрапила.
Частина, так.
Ну, якщо брати частину та, що була в 14-му році, я думаю, там паспортизацію вони проводили дуже швидко, і багато з тих, хто зрадники там проживають, отримали ці паспорти. Що стосується 22-го року, то ми неодноразово наголошували, що наші люди там дійсно будь-якими засобами намагалися не отримувати це паспорти, але тиск був дуже шалений. Це стосується і дітей, і роботи на підприємствах, і будь-який правочин. Ну, важко там назвати це правочином, який треба провести людині, неможливо було здійснити без російського паспорту.
А до речі, наскільки мілітаризована зараз територія, наскільки росіянам зараз вдається там закріплюватися, звозити техніку, щоб показати так свою перевагу, до прикладу, і тим людям, українцям, які залишаються, ну і, власне, загалом для внутрішньої аудиторії також продемонструвати те, що це територія, ну, на їхню думку, належить їм. Наскільки відбувається ця мілітаризація, звезення техніки, військових і так далі?
Ну, на території Луганщини те, що можемо сказати, да, те, що не військові доповідають, це дійсно рух значний. Ми неодноразово чули і від військового керівництва, і самі підтверджуємо, що дуже значні сили ворог накоплював саме на Луганщині, але отримував постійне ураження від наших Збройних сил України. І тому навіть якщо вони хотіли показати ту кількість значну техніки і особового складу, яку вони навезли для того, щоб побряцати залізом, скажімо так, перед місцевими мешканцями, то в значній частині вийшло побряцати тим, що майже в усіх школах і в усіх лікарнях розташовані їх санітарні пункти та лікарські заклади з їх пораненими та загиблими.
А ще можете, будь ласка, роз'яснити ситуацію от з цим військовим обліком клієнтів банку? Яким чином це відбувається?
Дивіться, дуже проста історія, і зараз ми те ж саме спостерігаємо і під час проведення виборів, тому що ходять, списочки коригують, хто проживає в будинку, і потім вже слідом можуть прийти, і ми знаємо, що вже приходять військовими і чоловікам, які ховались, скажімо, довгий час, а під час виборів, під час поквартирного обходу для голосування повиявляли, вручать повістки, тому що ті особи, які були призвані першими до лав незаконних збройних формувань до російської армії, вони вже або поранені, або загинули під час бойових дій. Тому Росія, звісно, розуміє, що треба поповнюватись, і зараз проводить мобілізацію повну. Я скажу, це не тільки банківські установи. Те, що банківські установи передають в Росії якісь дані своїх клієнтів, це взагалі не викликає ніякого подиву, про якийсь захист персональних даних може йтись на Росії. Тому це і банки, це і ринки, на яких проходять постійно. Тобто цей процес вони не зупиняють. І я ж вже наголошував, що якраз оці вибори зараз розв'яжуть їм руки. Ті, хто зрадники наші втікли з Луганщини до Росії, розмістились там, от якраз на ці 300 пунктів вони пішли голосувати. Зараз списочки їх дуже конкретно підкориговані і треба очікувати військкоматів.
А до речі ж також цікаво, як загалом працює банківська система, яка є валюта, тому що ми чули про те, що там є магазини, які повністю на рублі перейшли, є ті підприємці російські, які приїхали і починають спекулювати і так далі. Як це все організовано зараз?
На тих територіях, де вони мають світло і мають інтернет, там повністю ходять рублі. Всі території, які знаходяться біля лінії зіткнення до 50 кілометрів, і це як і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, у зв'язку із проблемами зі світлом і відсутністю інтернету, який ворог відключив, тому що, як він зіклався, проводить контрдиверсійні заходи. Тому там більше нал працює, і дійсно це є дуже такою, для нас проблемою, те, що дійсно розрахунок іде в рублях.
Стосовно контрдиверсійних заходів, наскільки зараз ситуація виглядає, правильно сформулювати, успішною для України?
Ну, знаєте, це трошки питання, напевно, до військових, і коли його можна буде розголосити, але я, як і ви, спостерігаю і
Ну, якщо контрдиверсійні заходи відбуваються, значить, Україна діє успішно в цій 50-кілометровій зоні. Ну, можемо так от якось відповісти.
ну, якщо контрдиверсійні заходи не припиняються і кудись зникають лідери ЛНР і щось відбувається із недоправоохоронцями, які там зрадили нашу державу чи поїхали з Росії і зникають кудись штаби, то, напевно, диверсійна робота України працює дуже гарно.
Ну і це я якраз підвожу до запитання з приводу ось цього так званого голову так званої митниці, так званої ЛНР Юрія Афанасієвського, якого підірвали у власному будинку. З'являються певні подробиці, я не розумію, з посиланням на кого, про передачу якихось мобільних телефонів, до яких примотана була вибухівка. Можливо, ви знаєте більше подробиць.
Ну, дивіться, ми ж з вами чітко бачимо, що це вже не перша людина, яка наближена до Пасічника. Це один з його гаманців, це зрадник, який заслуговував, скажімо так, на таку свою долю. Але ми ж повинні розуміти, що наші спеціальні органи оприлюднять цю інформацію, коли це буде можливо, якщо це було зроблено ними. Але давайте не забувати те, що зараз під час виборів і під час цієї діяльності там Росії вони діють вже як собаки за кістку змагаються. І тому ліквідація одного чи іншого своїми ж колегами, назвемо це так, може також мати місце.
Артеме, дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Артем Лисогор був з нами на зв'язку.